Нещодавно було розпочато наш огляд філософських засад інтегрального націоналізму. Сьогодні ми почнемо новий виток цієї серії, а саме розглянемо глибоке питання націоналізму та свободи. Коли індивід стає настільки сильним, що прагне поглинути все, йому приходить час поглинути самого себе, злитися з самим собою і зникнути в безлічі і всесвіті. Еліфор. Як ми вже зрозуміли, загальна всеосяжна концепція філософії інтегрального націоналізму полягає в тому, що життя є виразом душі і, як таке, розквітає в кращому вигляді лише тоді, коли її духовні домагання повністю визнаються та задовольняються. Але природа цих бажань така, що вони неминуче вступають у конфлікт з усіма егоїстичними устремліннями, амбіціями та бажаннями індивіда. Отже, інтегральний націоналізм висуває вимоги до внутрішнього світу людини, які звичайна людина остерігається задовольнити. Він вважає за необхідне від початку відібрати у звичайної людини те, чого її навчили і чого вона навчилася найбільше дорожити – особисту свободу. Можна без перебільшення стверджувати, що обмеження особистої свободи не тільки виявилося, а й обов'язково має бути основною умовою торжества інтегрального націоналізму. Але, з іншого боку, саме через таке скорочення відбулося найбільше нерозуміння ідей у сучасному світі, де особиста свобода стала чи не найголовнішим питанням життя. Інтегральний націоналізм вважає, що особиста свобода не є самоціллю. Особиста свобода – це засіб для досягнення більшої мети, а саме свободи духу. Це останнє означає здатність людської душі піднятися над силою зовнішніх обставин та внутрішніх потреб, щоб присвятити себе культу тих ідеалів, які формують справжню мету життя. У націоналістичній концепції бути вільним значить більше не бути рабом своїх пристрастей, амбіцій чи бажань, значить бути вільним і бажати того, що істинно добре та справедливо, у всі часи та у всіх випадках. Отже, іншими словами, усвідомлювати тут і у цьому світі справжню місію людини. В індивідуалістичній ж концепції, навпаки, свобода є дотриманням поклику своєї власної природи. Поклонятися своєму власному Богу, думати, діяти чи говорити відповідно до диктату свого власного розуму, заробляти, витрачати, накопичувати за своїм бажанням, накопичувати власність і робити це за свою примху чи фантазію, досягати всіх гедоністичних цілей, як багатство, здоров'я, щастя або задоволення. Іншими словами, бути вільним від примусів, обмежень, заборон, правил, кодексів та законів.
У першій концепції свобода бере, як каже Освальд Шпенглер, кроваве значення, яке в занепаді століть. Мається на увазі звільнення від усіх уз цивілізації, від усякого роду форм і звичаїв, гордість і тихо переносима убогість, мовчазне виконання обов'язку, зречення заради місії або переконання, велич у переносі своєї долі, вірність, честь, відповідальність, досягнення – це постійний закид приниженим і ображеним. Індивідуалістична ж концепція свободи передбачає таким чином не що інше, як свободу від усіх цих зовнішніх кайданів, породжених самим фактом, що людина змушена жити у суспільстві. Тобто в державі, яка висуває фундаментальні вимоги до всіх форм індивідуальних свобод, у державі, яка накладає залізні обмеження на ту форму свободи, яка дозволила повністю висловити її інстинкти, бажання, потреби. Проте, як каже італійський філософ Джованні Джентіле, єдина форма свободи, яка не знає ні кордонів, ні обмежень, це свобода художника, оскільки мистецтво – це мрія, що є абстракцією від реальності. Мистецтво таким чином може існувати в тому вільному світі фантазії, де індивід є творцем і паном своїх власних творінь. І художник – це істота, яка шукає і врешті-решт знаходить, що його свобода знаходиться поза цим світом, де є жорсткий закон, який обмежує особистість, ідея та сила, яка обтяжує людину, сила, яка перевершує будь-яку природну чи людську силу, яку ми можемо назвати Богом чи долею, яку жодна сила волі чи наук ніколи не зможе перемогти чи знищити. Більше того, справжні факти полягають у тому, що хоча основні інстинкти людини залишилися у її цивілізованому стані, практично такі ж самі, які були в неї, будучи рабом у своєму природньому стані, її бажання і потреби вже не ті самі. Вони збільшилися в тисячу разів, тому що вони народжені з зростанням цивілізуючих засобів. І чим більш розвиненою, більш досконалою, складнішою стає цивілізація, чим більше вона крокує шляхом комфорту і задоволення, тим більше індивід стає рабом збільшених потреб або збільшених бажань. Якщо в природньому стані людина думала лише бути вільною для того, щоб їсти досхочу і блукати де заманеться, то тепер вона прагне бути вільною, щоб завойовувати та утримувати будинок, вирощувати дітей, заробляти, витрачати, накопичувати статки, накопичувати власність. Іншими словами, якої б свободи людина не прагнула у своєму природньому стані, вона має бути збільшена в тисячу разів, щоб відповідати свободі, до якої вона прагне у своєму нинішньому стані. І навіть якщо припустити, що науковий прогрес і народно-господарське планування повинні були дати можливість кожній людині набути розумної кількості матеріального комфорту, все ж таки залишається вірним, що в самій своїй природі людини закладено те, що вона ніколи не буде задоволена своїм справжнім станом.
У світлі цієї істини немає, або вірніше, не повинно бути жодної істоти на землі, яка могла б робити все, що завгодно, не звертаючи уваги на наслідки, спричинені її думками, її словами чи її діями. І якщо є така істота, то вона недостойна імені людини. Тоді і лише тоді вона піднімається до бачення істинної ролі, розуміння істинного сенсу та пізнання істинної функції свободи. Тоді і тільки тоді слова Ам'єля можуть здатися їй повними значення, і вона може дати ствердну відповідь на питання швейцарського мислителя. Хіба відповідальність не є найвищим коренем буття людини? Але це факт. Безперечно доведений історичний факт, що звичайна людина не знає, як використовувати свою свободу, або швидше вона просто знає, як використовувати її для задоволення своїх інстинктів та бажань. І все це тільки тому, що вона змушена жити в суспільстві, яке не дозволяє їй довести до логічного завершення своє припущення, що індивід є центром усього всесвіту. Протягом століть її життя було таким чином жалюгідним компромісом між її прагненням до самовираження і необхідністю приборкати це бажання, якщо якесь соціальне життя взагалі мало бути реалізовано. Натомість, каже інтегральний націоналізм, настав час повернути індивіда до бачення його справжнього місця у всесвіті. Настав час, щоб він навчився приборкувати і підкоряти своє «я». Настав час, щоб у нього забрали свободу, якщо хоче досягти найбільшої мети життя – розвитку духу. День, коли він навчиться керувати своєю власною долею, цей день підпише для людини її право на свободу, повну, нічим не пов'язану свободу і знаменує таким чином для неї народження її справжньої мужності. І тому, якщо людина може бути тільки тим, чим вона є в даний час, якщо немає жодної надії на здійснення хорошого життя, тоді те, що казав Ніцше, стає істинним. Людина – це щось, що має бути перевершено. Тому людина має стати господарем самої себе, господарем своєї долі. Це заклик та виклик нашого часу, це послання інтегрального націоналізму. Височити над силу зовнішніх обставин і внутрішніх потреб, слухати поклик духа, нести в собі божественне. Ось справжня мета людських зусиль.